Віталій, Даринка, баба вітає вас з вашим днем весілля. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Би ви кохали одно другого, слухалися і були розумні, і Божого благословення. Хай життя виправдовує всі сподівання, буде щедрим на дружбу та ніжне кохання. Хай закохує в себе щодня і щомиті і дарує все добре, що є в цьому світі. Добру путь вам, мої дорогі онуки.
Дорогий мій онук Віталік і твоя наречена Дар'я, хочу вас поздоровити з вашим весіллям. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого.
Дорогі наші діти, Віталій і Дар'я, ми щиро вітаємо вас з вашим днем весілля. Бажаємо вам Божого благословіння, щастя, здоров'я, сімейного затишку, мирного неба над головою, всього самого найкращого.
Дорогі діти, вітаю вас з вашим днем весілля. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Любіть одне одного, поважайте одне одного. Всього-всього найкращого. А ми що можемо, тим поможемо.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. І бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. Аби зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не Буду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді? Я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Віталій і Даша, вітаю з днем вашого весілля. Любіть, цініть одне одного.
Дорогий Віталій і Даша, поздоровляю, щастя, здоров'я і много літ прожити. Ти ніколи не забув про тата, про маму і бабу Штефку. І багато-багато років жити добре і файно в мирі, щоб ви здорові були і за нас не забули, за Україну. Ми вас чекаємо, заки я ще живу, Віталій. Я б хотіла тебе видіти. Чекаємо вас у гості. А вони прийдуть, вони прийдуть. Спокій би був у світі, вони є тут, як завтра.
Дорогий Вітальчику і Даша, щиро вас вітаю з вашим днем, таким прекрасним днем вашого весілля. Я хочу, щоб ви ніколи не забували про своїх батьків. Ми чекаємо вас вдома, причекаємо гості, баба з нами, і ми всі вас чекаємо. Так що ми з задоволенням, або якщо ні, то ми приїдемо в Америку. Все, Вітальчику, чекаємо, всього тобі самого кращого, відсвяткувати дуже файно. Ми тебе дуже любимо, цінимо, уважаємо. Чекаємо.
Вітаю вас із вашим днем весілля. Бажаю, щоб ваш спільний шлях був наповнений любов'ю, розумінням та підтримкою. Нехай кожен день приносить вам нові щасливі моменти, а ваш союз стає дедалі міцнішим. Бережіть одне одного.
Віталію, я хочу тебе привітати з цим великим днем для тебе. Хочу побажати тобі великого-великого кохання, щоб в тебе в житті все було добре, щоб ти поскоріше приїхав в Україну. Хочу побажати тобі, щоб в тебе все було в житті добре, щоб ти був хорошим чоловіком, щоб ти завжди допомагав своїй дружині, щоб ти був порядним чоловіком і не обіжав її. Сумуємо і чекаємо тебе побистріше в Україні.
Віталій, Даша, вітаю вас з цим днем. Всього найкращого, щастя, любві, поповнення в сім'ї.
Дорогі наші молодята, я хочу привітати вас із чудовим днем у вашому житті. Нехай у вашому домі завжди буде тепло та затишно. Нехай почуття розквітають, немов квіти, і допомагають завжди жити коханню у ваших серцях. Якщо у вас буде боліти голова, то нехай тільки від похмілля, руки від подарунків, а губи від поцілунків.
Гірко!
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Ти чого там не дивишся?
Все, чекаємо вдома.
До зустрічі!